Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пача Мама, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. <clears throat> І сьогодні хочу подивитися е, три послання вам від Всесвіту. Три послання від Всесвіту вам. Подумайте про себе. Нічого не протягуйте, просто задайте питання. Можливо, підійде всі три, можливо, можливо, ні, можливо, одне. Так, але щось обов'язково буде ваше. На дні колоди вісімка пентаклів, карта е, щоденної праці. Чомусь пішло слово рутинної. Перше послання, друге послання, третє послання. Так. Е, по необхідності буду додавати, якщо буде треба. <clears throat> Так. Перше, що хочу сказати вам світ. Що ви закрилися від якогось короля жезлів, з яким у вас стосунки. Ви прямо таки від нього відвернулися, він начебто і рухається в сторону вашої пари. Або закриєтеся, або обираєте, приймаєте рішення закритися від нього. Людина з вашої пари, прямо таки по любові. Давайте запитаємо, чому? Так, тут мені саме про любов. Чому ви закрилися? Знову ж таки, карта підтвердження. Можливо, він вас не виводить на той рівень, на який ви хочете. Чому? Так, дівчатки, знаєте, як дуже багато віддаєте і дуже мало отримуєте. Не хоче вас брати в імператрицю. Зрозуміли мене? Можливо, ви дуже довго чекали е- пропозиції елементарно. І ви розумієте, що зараз я або підтверджує, е- або зараз ставимо крапочку, або ти пропонуєш мені, тобто я достойна найкращого, я достойна бути дружиною, я достойна бути головною в твоєму житті. Шістка пентаклів – це про те, що е, багато віддаєте, а тобто не бачите, знаєте, попереду, от не бачите, що він будує майбутнє з вами. Давайте ж подивимося. Е, ще, на рахунок чого шістка пентаклів. От знаєте, от ви наскільки віддаєте, а дійсно, а от взамін четвірочку кубків, нічого. Тільки секс, вибачте, тільки жезли, тільки секс, хоче ще дві карти. Так, а ви настроєні, тобто, де тримає вас людина в ілюзіях, розумієте? А ви настроєні на сім'ю по четвірочки жезлів. Ви хочете розуміти, що це ваш партнер, що він з вами, грубо говоря, до старості. Розумієте, про що я кажу? От пропонує вам якісь крошечки, розумієте, со стола. Ну, грубо говорю. Вам цього замало. Ще що?
От, знаєте, обирає, от ви розумієте, що він вас не обирає. Е, Рицарь Пентаклів рухається дуже повільно, тобто і смерть. І от розумієте, от ви прекрасно собі розумієте, знову картка вісімки Пентаклів, просто, не знаю, можливо, ви працюєте разом. Розумієте, про що я кажу? А ви от розумієте, що от я так не хочу, я хочу бути першою, я не хочу, щоб він вагався, я не хочу, щоб він тормозив, ну, типа, тобто я готова, я готова бути дружиною, я готова до наступного кроку. Добре, давайте ж подивимося, чи буде пропозиція. Давайте подивимося, чому він не рухається. Чому він не рухається? Отак, а потім за пропозицію запитаю, що все-таки. Чому він не рухається? Дівчатка, в нього якийсь конфлікт. На що, що до чого? О, знаєте, що він от не, як хотіла сказати, не бачить перспективи. Е, знаєте як, от він думає, чи готовий він був бути, причому ви в одній масці вийшли, він думає, чи готовий він стати імператором, дійсно, конфліктує всередині себе. Можливо, в нього був якийсь негативний досвід. І він, от, знаєте, в роздум'ях. Думає, воно мені треба, чи мене влаштовує і так. Оглядується на колишні, можливо, стосунки, які були не такими вдалими. І от, тобто, готується, ну, зважується, чи готовий я бути імператором, чи готовий я от робити пропозицію. Так, обирає між головою і серцем, дівчатки, Паж Пентаклів розуміє, що це буде для нього щось нове, для нього це, ну, взагалі непогані карти, Паж Кубків, до вас із почуттями, але от зважується, розумієте, Паж Пентаклів, е, можливо, думає, чи хоче дітей з вами, розумієте, як це все буде. І от саме таке думає про сім'ю, розумієте, як? Чи, чи складеться сім'я? Може, вони ж взагалі, вибачте, труси. Щоб зробити пропозицію, треба мати яйця. Угу. Кожна дівчинка зі мною погодиться. Так, давайте ж подивимося. Тобто він у нього це в голові є, але він, тобто він е, думає, чи на, він думає, наскільки він готовий. Давайте подивимося, чи буде пропозиція. Е, давайте. Перша карта – карта зради. Паж жезлів, дівчатки. Ну, ось дивіться сюди, він якось поперебирає в себе в голові. Ось дивіться сюди, я вам розкажу. Ви можете не хвилюватися, тому що у вас все складеться самим благоприятним образом. У вас карта мага, тобто, якщо ви цього, якщо вам це актуально, ви цього доб'єтеся. Але дивіться, ви знаєте, він, можливо, як я хочу сказати, він буде згадувати якісь свої колишні стосунки, де його зрадили, він це буде колихати у себе, розумієте? От він, йому на це треба якийсь час, по мечах, дуже багато думає про колишні зради, про колишнє предательство. І от, знаєте, тобто, начебто, от, Потім проходить якась, коли він це все в собі піднімає, цю всю, що не треба, можливо, піднімати, тому що, ну, стосунки треба починати з чистого листа, а не тягнути колишні стосунки в теперішні. Розумієте? І от тоді, коли він пробудеться, зрозуміли мене, дивіться сюди, потім у вас іде трійка кубків і дев'ятка кубків. Таке ваше, ваше желання ісполниться. Потім дивіться сюди, коли він пойме, що, можливо, що ви не така, як його колишня, що з вами легко, що з вами щастя, зрозуміли мене, тоді він починає по пажу рухатися і по правосуддю, тобто дійсно таки з офіційним, з офіційною пропозицією по карті Маг. Звичайно. Розумієте? Давайте ще запитаю, про що сімка мечів? Що ж він там так колоте? Про що сімка мечів? От мені аж прямо аж ух. От реально в нього є до вас почуття, що я вам скажу. Розумієте? Але просто колишнє, щось колишнє його ще бентежить. Десятка жезлів. Да, якісь тяжесті прошлого його, тому і двійка жезлів, що він обирає ще, розумієте? Ну, обирає, наскільки швидко він готовий рухатися, розумієте? Королева жезлів. Вам кажуть про те, що ви цю ситуацію можете взяти в свої руки, але от особи, особисто від мене, от так, людина, яку ви знаєте, або тягне відносини з минулого, розумієте, згадує відносини, або людина, яку ви давно знаєте, так, і хоче, от реально хоче по-новому. Я думаю, що все буде благополучно, дівчатки. Дайте йому час ем, поковирятися, розумієте, не давіть на нього. Е, давайте зараз візьму вам пораду звідси на перше послання, бо потім забуду. Порада, як вам вести себе, е, щоб це було максимально благоприятно для вас. Як вам поводитися? Як вам себе вести? По королеві жезлів. От ви йому повинні, по імператору, ви повинні сказати, що я готова до відповідальності, я готова до сім'ї. Розумієте, а ти готовий? Ну, тут буде хорошо, дівчатки. Тут буде королева жезлів, знову ж таки, жінка з волшебною паличкою, яка може собі е, дістати із недр землі все, що вона хоче, будь-яке бажання. Е, як вам себе вести? От ви скажете, я твоя, я вважаю себе твоєю сім'єю, я вважаю тебе своєю сім'єю. Давай, приймаємо рішення. Досить закриватися. Вам себе вести, як його законна жінка. Отак вам себе вести. Зрозуміли? Благодарю перше послання. <clears throat> Друге послання. Друге послання, ви отримаєте перемогу по страшному суду. Можливо, це навіть продовження, знаєте, як послання. Про те, що ви отримаєте перемогу, ту, яку ви давним-давно чекали. По страшному суду вищі сили снисходять на вас, вони вас бачать, вони вас помічають, вони признають те, що ви переможець або переможеця. І ви очікуєте, знаєте, вам ще чуть-чуть почекати по, ну, до того, щоб вам це стало ясно. Класно. Добре, що сьогодні у нас такий розклад. Далі, в чому ж ви переможете? Давайте подивимося, що до чого буде перемога.
Карта блоку. Тут у нас якісь блоки нам заважають. Щодо чого перемога? Знаєте, щодо чого? Що ви починаєте рухатися, от як у вас якийсь активний рух із стану спустошен... спустошеності до якоїсь стабільності. Розумієте? Ну, тому що карта роботи та, що виходила. Тут, там, можливо, навіть якщо це не продовження першого послання, я вам розказую. Якщо ви десь щось недополучали, десь були спустошені, десь були у відчаї навіть, десь не мали ресурсу, в тому числі фінансового, емоційного, вам кажуть про те, що вищі сили бачать, що ви стараєтеся, що ви працюєте, і кажуть про те, що чуть-чуть ще почекай, і ти сімочки пентаклів доходиш таки, знаходиш почву під ногами, і, знаєте, як... От ідеш на новий рівень, на рівень вище. У вас із семи пентаклів, коли ви чекаєте, ви вже починаєте отримувати результати. Вісімка пентаклів, активно працюєте, розумієте? Активно починається в чомусь ваш рух, розумієте? І ви от е, виходите із стану, коли ви на собі жали, до того стану, коли ви от бачите, що робота йде. Про що четвірочка пентаклів? Да, от довгий час ви були в уміряності, розумієте? Але вам кажуть про те, що от по праву ви йдете до стабільності, в тому числі сімейної стабільності, кому актуально. Кому не актуальна сім'я, то йде до фінансової стабільності. Тобто у вас був зараз вищі, вищі сили признають, що ви переможець, що ви багато вклалися або переможець. І ви виходите по праву із стану уміряності до абсолютного фінансового благополуччя і сімейного, кому актуально. Після п'ятірочки пентаклів до четвірочки жезлів. Знову карта сім'ї, знову карта тилу. Я думаю, тут я більш нічого не хочу докладати. Давайте пораду вам все одно на друге послання хочу. Порада вам на друге послання. Як це прискорити і максимально... Вам кажуть, от треба, знаєте що? От відпустити страхи, от як хочете. Відпустити страхи, що щось не вийде. Відпустити страхи, от дивіться сюди, відпустити страх, відпустити якогось мужика. Можливо, ви не можете відпустити якогось мужика, який вам, е, <clears throat> знаєте, м- страхи щодо якогось чоловіка. Давайте запитаю, про що дев'ятка мечів? Про сімка кубків. Кажуть, що е, обнули свої ілюзії, не бійся, обнули свої, обнули свої ілюзії, захисти те, що в тебе зараз є. Тобто ти при своєму залишаєшся. Про що імператор? Імператор і карта <clears throat> закоханих. Про що? Знову таки кажуть, пробудися. Друга, друге послання, знову ця карта. Е, про що пробудитися? Щодо чого? От колісниця, от вони кажуть, що не чекай, коли хтось зробить тобі пропозицію, розумієте? От він дуже розчотливий. Вам кажуть, колихай сама свої енергії, розумієте? Верховна жриця, щось тримай в таємниці. От, або, або він тримає в таємниці, що він все-таки зробить пропозицію. Дівчатки і мальчики. Тоже класно. Ще раз повторюся, кому актуально щодо роботи, вам кажуть, що якийсь чоловік вас тримає, і ви повинні от е, освободитися, щоб він вам не заважав рухатися туди, куди ви хочете. Кому актуальна сім'я, кажуть, що е, не чекай, е, ну, ніхто не каже гнати його в, в цей, так, в державні установи. От кажуть, не бійся, не бійся його втратить. І тоді він сам до тебе потягнеться. Розумієте, про що? Давайте ще пораду вам. Порада щодо фінансів. Зараз. <clears throat> Вам кажуть, не бійся того, чого ти не знаєш, саме твої страхи не відкривають твій фінансовий поток. Тобто, чим менше страху, чим більше це, ти будеш робити це легко і от вірити в те, що це буде, тільки тоді це буде. Коли ти будеш іти легко до королеви пентаклів, до стабільності до своєї. Розумієте? Убираємо тяжесті. Порада щодо чоловіка. Марса. Порада щодо чоловіка. От порада щодо чоловіка, знаєте, що кажуть? Він повинен розуміти, що якщо ви його не оберете, що це кінець. От і все. Що це кінець. Або новий рівень, або кінець. Більш нічого не буду говорити. Я думаю, ви в мене не е, глупенькі, правда ж? Все зрозуміли. Він повинен розуміти, що якщо він вас не обирає, то ви живете далі. Без нього. З тим, хто вам запропонує те, що ви, чого ви достойні. Угу. Третя порада. Третє послання. Боже, а тут у нас хтось, хто хоче силу. Тут класно у нас. Вам кажуть, що вам стає ясно, що ви в цьому отшельничестві були заради того, щоб признати, проявити і прийняти свою силу. Дівчатки, два старших аркана і карта ясності. Про що отшельник? Давайте запитаємо. Знову ж таки, вам кажуть, що ви, от я буду казати, як мені йде, вам кажуть про те, що ви приймаєте всю ту любов, яку ви, от, тобто, знаєте, ви були в отшельничестві, щоб набратися цієї любові. Просто, розумієте? Щоб щось прояснити, щоб де треба відсікти, щоб вам стало ясно, хто ви. Туз кубків, ви і саме в отшельничестві ви набиралися цієї родової любові. Про що карта сила? Коротше, всі прослойки е, життя ми затронули. Сила вам кажуть про те, що ви починаєте отримувати, отримувати якісь знання. Отримувати, е, дивіться сюди, те, що вам давалося нелегко, знання, те, що було закрито, можливо, по дев'яточки жезлів, те, що не давалося раніше, ви починаєте отримувати знання від сім'ї. Ви переходите на новий рівень, вам кажуть, що після того, що ви були просто в потьомках, вибачте, життєвих, ви пробуджуєтеся. Розумієте? Пробуджуєтеся. Прекрасно. Давайте запитаємо, що за сила? Що за сила до нас іде? Шістка мечів. Вихід із тяжкої ситуації. Тут йде в нас саме ментал. Знаєте про що?
Те, за що ви боролися. От вам кажуть, ви отримуєте, сила Верховна Жриця, ви отримуєте, е, знову карта е, того, що це родове, шістка кубків, людина, тобто вашого роду, ваших поколінь колишніх, розумієте? Ви, вам стає ясно, отут саме про ментал, що ви приобретаєте те, що, те, за що ви боролися, можливо, ну, елементарно якісь практики, можливо, ви щось шукали, шукали якусь інформацію про рід, можливо, ви шукали, звідки воно до вас іде просто, розумієте? Так, те, що було закрито, те, що було на десяточки мечів, знову карта роду, дівчатки і мальчики, і кажуть про те, що ти наше любиме дитя, дивіться сюди, карта роду, е, моя любима дитина, і кажуть, що десятка пентаклів, що це сімейні якісь ресурси ваші будуть. Зрозуміли? Те, що було давним-давно закрито, можливо, навіть не користувалося багато поколінь цими силами. Ще те, що було під замком, о, знову ж таки, ця карта була, що е, все будете, все будеш отримувати, розумієте, через любов. Через любов, навіть чоловіка тобі приведуть, через любов, розумієте? Кажуть про те, що ти під захистом. Серце було розбите, дівчатки і мальчики, тут буде всім актуально. Серце було розбите, але, але вони кажуть про те, що ти вже рухаєшся. Ти відсікаєш своє розбите серце, і в тебе є енергія на, на новий рух. Ось, дівчатки, імператриця, прекрасно. Імператриця і дев'яточка кубків, розумієте? Шикарно, чесно. Давайте хочу вам тут, тут так сумбурно в мене прямо таке. Давайте пораду вам. Порада вам від роду. Дві карточки. Дівчатки, ну от вони, знаєте, кажуть, імператриця, імператор. От дивіться сюди, знаєте, як я вам скажу? Це, можливо, навіть хтось із предків. Вам передається знання, передається знання і по материнській, і по, і по е, батьківській лінії. І кажуть вони, що для тебе стане ясно е, те, що було сокрито по карті Луни. Розумієте, вона трійка пентаклів. Вони кажуть, дивіться, трійка пентаклів і маг. Вони кажуть, працюй, е, знання тобі будуть даватися, ті знання, які ти отримала по правосуддю, тобто ти це заробила. Е, перед вищими силами все над тобою сходить весь, знаєте, як складаються начебто пазли всі. І тобі передається те, що було раніше невідоме. І карта мага – сила, верховна жриця і маг. Я думаю, докласти більше нічого. Просіть підказки від роду, робіть підношення роду. Просіть підказки, просіть вас направити, просіть е, творця. Хто є, хто, хто куди звертається, ви знаєте, ким ви, е, ну, з ким ви працюєте, до чого вас тягне, розумієте, про що? І от вам кажуть, що в тебе все вийде. Дорога твоя відкрита по правосуддю. Ось. Вам готові вже давати, вам готові передавати. Розумієте? Е, і тут так само на правосудді вона як королева жезлів, жінка з волшебною паличкою, прекрасна. Е, Благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати. Благодарна за те, що ви біля мене, е, а я біля вас. На особисті, будь ласка, в порядку черги, і нехай кожне послання знайде своє серце. Приймайте во благо.